Чергове ураження Кримського мосту, зрив зернової угоди, корупційні скандали та відставка міністра Олександра Ткаченка. Сьогодні ми будемо говорити саме на ці теми. Я, як народний депутат України, не можу публічно казати інформацію, яка не була підтверджена Генеральним штабом. Тому скажемо наступним чином. Невідомі сили атакували Кримський міст і пошкодили два прольоти. На певний час проїзд Кримським мостом був перекритий повністю. Багато навіть колишніх українських політиків публікували, як росіянам об'їжджати Кримський міст, як це робити через тимчасово окуповані території, як це робити паромами, вплав чи яким би то не було іншим шляхом. В будь-якому випадку всім росіянам, які зараз перебувають в Криму, я б радив би цими порадами скористатись і покинути територію, на якій вони знаходяться, незаконно, і зробити це максимально швидко. Будь-які слова щодо ураження Кримського мосту зі сторони російської влади є жестом відчаю та безсилля. Російська влада нічого не може зробити з цими атаками, і цей міст, він перестає бути логістичним ланцюжком. Хоча російська влада намагається максимально його швидко відновити у всіх місцях, але будь-який будівельник, будь-який архітектор вам скаже одну і дуже чітку фразу. Неможливо відновити ураження мосту, навіть знищення прольоту за один місяць. Тому що технологічні процеси роблять так, що процес відновлення може тривати щонайменше від 3 місяців до півроку. Тобто будь-які дії, яка російська влада буде робити з цим Кримським мостом, роблять його ще більш небезпечним. Відповідно, українців я закликаю ним не користуватись. Перетинання державного кордону України в цій точці все-таки є незаконним, і це місце є небезпечним. Тож, чекайте української армії, і все буде Україна. Російська влада в черговий раз тероризує уже весь світ. Російська влада штучно створює дефіцит зерна на світовому ринку. У нас немає такої неврожайної погоди, щоб ми не могли виробити таку кількість зерна, щоб не забезпечити величезну кількість країн, які не задовольняють свої потреби в хлібі, нашим зерном. Це може викликати величезну кількість країн, які будуть страждати від дефіциту продовольства, і це може мати дуже негативні наслідки. І при тому всьому Російська Федерація використовує ці кроки як жест залякування. Як жест залякування світової спільноти, як жест залякування України. Президент України Володимир Зеленський уже зробив всі необхідні кроки для того, щоб функціонування зернового коридору забезпечити. Російська Федерація втратила будь-яку перевагу на морі, і ми це пам'ятаємо з моменту ураження ракетами «Нептун» російського ракетного крейсеру «Москва». Ми пам'ятаємо, яка була істерика на російських пропагандистських помийках. Ми пам'ятаємо, що після цього російські кораблі активно уже не діють в районі Північного Причорномор'я. Ми розуміємо, що незважаючи на те, що де-факто потужного флоту у нас зараз немає, але він буде. І військово-морські сили та військово-повітряні сили докладуть усіх зусиль для того, щоб функціонування цього коридору забезпечити. Ми зробимо все для того, щоб врятувати весь вільний світ. Врятувати весь вільний світ від голоду та російської загрози. І третьою темою, яка викликала особливо жваві дискусії в українському суспільстві, особливо в останні дні, це є відставка міністра культури Олександра Ткаченка, а також ті скандали, які відбувались в останні дні. І ось прямо в момент запису стало відомо, що проти Олександра Ткаченка відкрито кримінальну справу. Відкрито кримінальну справу по всім цим епізодам, досить сумнівним. І я вважаю, що це позитивний сигнал, коли міністр з міністерського крісла відправляється на лаву підсудних. Тобто, якщо ти мав участь у сірих схемах, ти маєш відправитись у місця не настільки віддалені. Це правильна практика, яка, сподіваюсь, буде тільки продовжуватись. Перший скандал – це потреба добудови музею Голодомору. І тут, насправді, я б каміннями закидував би не його. Місце для музею Голодомору вибране мальовниче, вибрано досить символічне, але при тому всьому це місце з дуже важкими умовами, і це те місце, де треба укріплювати дніпровські схили. Відповідно, для того, щоб збудувати величезний музейний комплекс, треба дуже багато грошей. І українське суспільство викликало величезну кількість питань, те, чи варто витрачати замість того, щоб підтримувати Збройні Сили України, витрачати гроші на будівництво музею. Музей треба буде неодмінно добудувати після перемоги. Але в першу чергу треба цю перемогу здобути. Тому що якщо не буде перемоги, то і в музей піти ми також не зможемо. Другий кейс – це скандал щодо демонтажу радянського герба зі щиту Батьківщини матері. І саме чому на це все піде 28 мільйонів гривень. Більше того вам скажу, розуміючи приблизну вартість будівельних робіт і вартість монтажу і демонтажу, маю сказати, що 28 мільйонів гривень – це навіть занижена сума, і це та сума, якої буде недостатньо. Тобто це спеціально занизили суму, щоб потім ще раз просити на це гроші. І ця сума буде досить великою в зв'язку з тим, що робота відбувається на величезній висоті, вони відбуваються, це досить важкі роботи, і я не впевнений, що виконати ці роботи реально під час війни. Я не впевнений, що виконати ці роботи реально в той час, коли Київ раз у декілька годин може перебувати у стані повітряної тривоги. Я не впевнений, що висотні роботи по монтажу і демонтажу радянського герба, українського тризубця на його місце, це реально виконати під час війни. Це треба робити, звісно, після війни. Тому що 28 мільйонів гривень нам потрібні на бронежилети, нам потрібні на турнікети, вони потрібні на дрони, вони потрібні на бронетехніку. Це те, що є в першу чергу. А тепер перейдемо до останнього кейсу, який для мене став найбільш шокуючим. Це є новина щодо того, що держава виділила 33 мільйони гривень на зйомки серіалу, один з героїв якого нагадує відомого українського підприємця Олександра Поворознюка і дуже підозріло нагадує російський серіал «Жуки». Тобто люди не виділяють кошти нормальним режисерам, які вміють щось знімати, а виділяють гроші на якусь хуйню. Тобто ми чітко бачимо, що у цих трьох кейсах Міністерство культури дуже сильно дало маху, і в цьому є винен його керівник.
І цей керівник відправлений у відставку. Ми будемо це розглядати на найближчому засіданні, це питання. І мені б дуже хотілося побачити доповідь міністра культури щодо цих трьох питань, як він буде казати, навіщо треба було знімати серіал, де прототипом є Олександр Поворознюк, хто надоумив конкурсну комісію на те, щоб на це виділяти гроші, і чому це таки відбулося.